О. Так, зараз треба встати. Тато, привіт. Люба.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Діти, ви можете ще поспати. Треба дітей завести до школи. Давай я поки розбужу, а ти йди готуй сніданок.
Так, піду. Що мені вибрати? Що ми сьогодні будемо снідати? Окей, курочка, ходи сюди. Угу. Так, присмачити. Ти так і не лягала. Ти все читала і читала, яка ти в мене молодець. Але не треба не забувати спати і дбати про себе.
О, я не допила соку. Що Добре.
Так, відкладай давай свою книжечку. Іди. Зуби чисть, вмивайся і готуйся до сніданку.
Добре. Так, беру. Еть. Водичку наливаю. Чищу зубки і п'ю водичку. Все прекрасно. Мама? Так. Я піду полю розсаду. Беру і лью розсаду. О, помідорки. Можна посмажити. Ей, ей. <laughs> Тик. Прекрасно. І <laughs> я не можу. Як? Короче, ладно. З'їм. Як включити? Так. Лера! Прокидайся. О, тату. Все, ми прокинулись.
А в мене молодці, ви вже встали, а в мене вже все готово. Давайте ходімо снідати, поки тепло.
Прекрасно. Дякую, мам.
Я тебе люблю.
І я тебе люблю. Так. Все, ми йдемо до школи. Зараз. М. М. Прекрасно, дівчата. А я поки одягнуся. Іть. Так. І побіжу на роботу. Що, всі готові? Так. О, мам, все, в нас зараз почнеться урок.
Все, вам гарного дня. Цілую, я вас люблю.
Ми з мамою пішли. Так, давайте. Дістаємо рюкзаки. А де мій рюкзак? А, точняк. Я що чисто. Ні, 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 ні. Так. Беремо книжечки. Угу, беремо книжки. Тиць. Опа. Тиць. Це книжка. А це мій зошит. Привіт. О, привіт. Книжка. Зошит. Де ж мені? Не туди, вибачте, я нажимаю. Чекай. Так, діти, урок почався. Що? Ага. Діти. Діти, не можна чупа-чупси на уроках. Що? Га?
Не можна. Чупа-чупси на уроках. А ну швидко до директора. Але ж урок ще навіть не почався. Почався. Пане директору, що таке? Ці діти смокчать чупа-чупси на уроках. І що? Ви маєте на увазі, що я маю їх батьків викликати їхніх? Так? Ха-ха-ха. Хай їдять, головне, щоб слухали. Пане, з вами все добре? Хочете, вилизуйте. Ой, вибачте. Що? Ні. Ні. О, Боже. О? О? Вітаю, я новенька. О. Сестро, що таке? Все добре? Ні. О, мені подобалася, звісно, Лера, але... Ех. У мене є ідея. Що? Не мій щоденник? Що трапилося, сестро? Ах ти ж! О, почалося. Ти! Що я? Ти зіпсувала мій щоденник! Ні, це не я! Діти, подивимось в камеру спостереження. Ага. Ось бачите? А? Ах ти ж! Зрадник! А? Вибач, будь ласка. Та вибачаю я тобі. Ми ж сестри все ж таки. Ой, який щасливий кінець.
Діти, ми прийшли по вас. Я прийшов по вас додому. Що, ви готові, діти? Раз, два, три і. Всім па, ви були на каналі Igrolandiya. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І не забувайте переглядати всі мої інші відео.